Вас вітає інформаційний портал золочів крапка нет. Сьогодні ми вирішили продовжити програму «Поради лікаря», тому запросили, запросили в нашу студію дитячого лікаря-психіатра Золочівської центральної поліклініки Олену Джулу. Доброго дня, пані Олено.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, що, е, сигналізує, що сигналізує про те, що дитину слід показати дитячому психіатру?
Е, Ну, дивіться, психіатр – це дитячий е, лікар, який е, займається дитячою психікою та її порушеннями. Так? Тобто е, дитячий психіатр займається будь-якими порушеннями е, дитячого інтелекту, емоційно-вольової сфери та поведінки. Тобто, якщо батьки зауважили, е, що щось їм не подобається, тобто дитина чи відстає в навчанні, чи відстає в розвитку від однолітків, е, чи має, м, чи незріла емоційно-вольова психіка, тобто десь не так дитина реагує на якісь події, е, чи погано адаптується в школі чи в інших дитячих колективах, е, чи часто мають е, порушення поведінки, особливо в дитячих колективах, м, чи дитина має порушення сну, чи має порушення харчової поведінки. Ну, тоді слід все-таки показати дитячому психіатру. Не факт, що дитина має психі-, психічні розлади, але, можливо, потрібна буде пс-, допомога психолога. От. Але проконсультуватися все-таки варто.
А скажіть, будь ласка, які найчастіше питання виникають у батьків при зверненні до дитячого психіатра?
Е, На сьогоднішній день, е, на сьогоднішній день, е, все-таки збільшується, е, кількість діт-, дітей з емоційно-вольовими порушеннями. Е, тобто діти теж десь піддаються впливу стресу, десь батьки не вміють себе коректно повести, бо фактично батьків теж ніхто не вчить бути батьками, і часто вони собі не дають з тим раду. Ну, але тут буде більше психологічна проблема. Е, щодо психіатричної патології, дуже часто ми маємо затримки мовного розвитку, маємо затримки психічного розвитку, е, маємо розлади, м, психіки внаслідок ураження, е, головного мозку дитини внаслідок або важких пологів, або шкідливостей батьків, або генетичних порушень, або травм головного мозку, або інших соматичних захворювань, які будуть відбуватися на психіці дитини. Е, так, також це є невротичні розлади, неврастенічні, так як я вже сказала, е, ну і різні ступені розумової відсталості. Це вже така важка психіатрія, також розлади спектру аутизму, які дуже актуальні на сьогоднішній день. Це і гіперактивні розлади поведінки, тобто дитина непосидюча не може на чомусь сконцентруватися, так? Ну і це і шизофренія. Ну, але це зустрічається рідко, це вже виключно психіатрична патологія, батьки швидко на це звертають увагу, тому що дитина різко відрізняється від інших дітей. От, а такі, е, порушення, які батьки, м, ними нехтують, але їх все-таки треба вчасно виправляти. Так що, ну, всі ми знаємо, що чим скоріше ми почнемо корекцію, тим скоріше ми будемо мати хороший результат. Так, так що якщо з затримкою мовного розвитку звернутися в два, три, в чотири роки, то ми відкоригуємо патологію дуже швидко. Так? Якщо дочекатися до шести-семирічного віку, то ми будемо мати ту проблему, що дитина просто не зможе засвоїти програму першого-другого класу.
О, тобто, чим скоріше, тим краще. Також не треба нехтувати дитячими страхами. Однозначно. Тобто батьки, ой, ти маленький, ти дурненький, ти нічого ще не розумієш, і так махають над то рукою, чого би не треба було робити. Так? Тобто все-таки, ем, коли є батьки і дитина, якщо пере-, перевести це в, е, в такий контекст, е, людина і людина, тобто не батьки і дитина, а людина і людина. Тобто з повагою, з розумінням, і тобто та дитина щось відчуває, вона боїться, і вона є обґрунтованим. Так? Тобто все-таки не треба тим нехтувати і звернутися, якщо не до психіатра, то до психолога. Так? Тобто психіатр – це є від і до. Тобто є межі психіатрії, а решта, якщо якась патологія виникає, чи якісь питання, чи якісь, е, мають батьки запитання, все-таки зараз пс-, м, працюють психологи і приватні, і при садочках, і при школах все-таки потрібно звертатися.
Скажіть, будь ласка, крім фізіологічних проблем, звідки беруться дитячі страхи, всяка патологія?
Е, ем, діти, е, діти, діти вивчають цей світ через найближче оточення. Тобто те, що дитина чує від матері, від батька, від найближчого оточення, від родини, чи, чи де знаходиться та дитинка, так, поки вона росте і розвивається дуже, від дуже раннього віку. Е, так, е, через цю призму вона потім, е, все усвідомлює, все пропускає, і так відбувається її розвиток. Тобто те, що ми дитині дамо, тобто якщо мама під час вагітності неспокійна, так, тобто якщо є сварки в родині, якщо дитина народжується і десь відчуває недостатню турботу, тобто дитина не буде мати достатньої любові і довіри до того світу, ну, тобто тут десь з дуже раннього віку, фактично до трьохрічного віку, ми вже маємо такі укорінені страхи, з якими потім дуже довго треба буде. Ну, якщо навіть не страхи, то тривожність або та недовіра саме, яка буде, м, дезадаптувати людину в цьому світі. Е, тобто дитячі страхи беруться від найближчого оточення. Тобто страх – це ж нормально, страх – це, це реакція на якусь загрозливу ситуацію, це і добре. От, але якщо дитина люблена і дитина відчуває, що про неї турбується, і дитина має довіру, то страхи як такі побоявся і перестав боятися. А якщо вони укорінюються, ну, то все-таки десь батьківська, не, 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 батьківське недопрацювання.
Угу. У нас в країні зараз війна, і по телевізору показують жахливі, показують жахливі кадри з війни, інших трагічних всяких е, подій. Е, як ви підскажете нам, як правильно чи допускати дітей до телевізору, чи як правильно ними керувати, щоб вони того не бачили, чи може просто об'яснити їм, пояснити всю цю ситуацію? Як краще поступити?
Е, Дивіться, якого би віку дитина не була, однозначно ми не маємо права її обманювати. Так, тобто дитина має знати правду, тому, тому що в іншому випадку дитина зрозуміє, що батьки її обманюють. Так? Тобто десь тут теж буде така, м, не-, неправильне розуміння того, що в світі відбувається, як жити далі. Ем, ми, е, дітей від цього світу не вбережемо. Тобто інформаційні технології, які нас оточують, ми дитину не, не маємо права і не потрібно від цього всього ховати. Так?
Звичайно, все-таки відфільтровувати, що ми дітям показуємо, а що не показуємо, однозначно потрібно. Тобто, знову ж таки, коли дитина подивилася мультик чи телепередачу, чи хтось їй щось озвучив в школі, все рівно вона прийде і батькам, яким вона довіряє, вона в них спитається: мама, чому так? Або там тато, чому так? Чи бабуся, чому так? От в той момент, коли дитина не буде бачити батьківського страху, а просто на рівні, не на нашому рівні розуміння, тобто ми самі часто розгублені, так, а просто чітко і правильно дитині на її рівні розуміння пояснити, в чому ситуація, дитини знову ж таки зайві страхи виникати не будуть. Не будуть. Однозначно не навантажувати дитину перед сном.
Угу.
З дитиною краще на якісь серйозні теми говорити все-таки в першій половині дня, а другу половину дня вже на якісь більш приємніші речі, на ігри, на, на, на казки, на співанки краще залишити. На це.
Угу. Багато батьків, членів сімей в АТО зараз перебувають, сім'ї неповні. Як спілкуватися з такими дітьми, як батьки, ті, що живуть з дітьми, як їм пояснювати, як їх розраджувати, як їх задовільняти?
Ну, знову ж таки, дитинка ще поки не навчилася розуміти значення всіх слів і розмовляти, дитина вже дуже добре зчитує емоції, які її оточують, так? Тобто, якщо нема одного чи двох, чи, чи когось з членів сім'ї, чи в АТО, чи не в АТО, і дитина відчуває постійну напругу, тобто десь та мама дитини, чи баба, чи, чи хтось інший, вони постійно це озвучують, тобто постійно вдома є розмови про якісь нехороші і страшні речі. Звичайно, дитина, вона, одна дитина буде ховатися і думати, друга дитина буде змінюватися в поведінці, активно випитуватися, в третьої дитини почнуться порушення поведінки. От, але дитина буде оці, цей емоційний фон сім'ї, вона буде зчитувати, так? Тобто тут, тут треба знову ж таки, дитина починається з сім'ї, так? Тобто те, чим ми оточимо дитину, чи з війною, чи без війни, так? Дитина все це пропустить через себе і видасть в свій спосіб, який притаманний її психіці. Тобто тут більше йде зауваження до батьків, тобто як ви себе поводите, що ви озвучуєте, чого ви навчите дитину, наскільки дитина буде вмітися потім справитися з тою ситуацією, залежить від батьків. Так само то залежить від дітей, які, від колективу, в якому дитина знаходиться, від вихователів садочків, від вчителів. Тобто тут дуже велика роль оточення, в якому перебуває дитина. Тобто її те оточення або налякає, або, або навчить її сприймати те, що є, і правильно на це реагувати.
Зрозуміло. Ви з вашими колегами-психологами входили в волонтерську групу по допомозі бійцям АТО, а також їхнім сім'ям. Які найчастіше виникали проблеми і чи взагалі багато зверталось наших золочів'ян до вас і до ваших колег?
Ну, дивіться, в нас на сьогоднішній день існує волонтерська група психологічної допомоги учасникам АТО та їх сім'ям. Тобто ми працюємо із дітками, із батьками, із, із батьками учасників АТО. Так, тобто люди звертаються, люди звертаються, але, як на мене, люди звертаються замало, не знаю, чому є якісь упередження, можливо, не всі знають, що робота є абсолютно конфіденційною і за межі кабінету чи місця, де проводиться зустріч, вона є конфіденційною і за ті межі вона не виходить. Люди звертаються, люди звертаються, в дітей виникають найчастіше, найчастіше все-таки невротичні порушення, так? Тобто діти заїкаються, в дітей є порушення сну, в дітей інколи з'являються енурези, діти починають дезадаптуватися в школі, виникають конфліктні ситуації в школах, інколи має місце порушення харчової поведінки. Ну, ось такі речі. Ну, тут знову ж таки, коли напружена мама, бабця, дідо, і всі приходять, і всі, і всі бояться, відповідно, дитина буде така сама.
Нагадайте, будь ласка, нашим глядачам адрес цієї, можливо, хтось не знає адрес вашої волонтерської групи допомоги, де надають допомогу, розрадження.
Це є консультаційний центр по вулиці Шашкевича. Я залишу візит, візитівки, якщо хтось буде мати е, потребу таку звертатися, е, наголошую.
Угу.
І номер телефону, звичайно, я залишу ще раз. І хочу сказати, що якщо ви прийшли один раз на консультацію, вас ніхто не буде тягнути і примушувати щось робити. Тобто то є абсолютно добровільна згода. І повірте мені, набагато легше поговорити з людиною, яка розуміє, що ви відчуваєте, аніж тримати це в собі або обговорювати з сусідами чи з родичами, які не можуть вас зрозуміти. Воно того вартує. Тобто на сьогодні психосоматика, тобто захворювання, які розвиваються через психологічні проблеми, зростає невпинно. Тому дати собі раду зі своїми відчуттями, розуміннями, емоціями, психологи можуть вам в цьому допомогти. І багато людей, тобто ті, що вже зверталися, порадили ще комусь звертатися, ще комусь звертатися. Так що не нехтуйте такою можливістю, мусимо підтримувати один одного.
Дякуємо. Дякуємо за вашу присутність в нашій студії, за ваші поради, такі важливі в наш час. Дякуємо вам, гарної вам роботи і якнайменше клієнтів в плані того, щоб не було проблем.
Так, тільки на попередження. Дякую.
Дякую.